Відзначити перед стартом цієї гри, що вперше в історії між собою Чорноморець та Полісся зустрічаються в УПЛ. Подивимося, яким буде цей історичний матч. Варакута у воротах у Чорноморця. Він дебютує в цьому сезоні УПЛ, і це цікаве рішення Романа Григорчука. Брагаро ліворуч в захисті, праворуч капітан Путря, Гучик і Єрмаков. Пара в центрі оборони, Шпорн, Васильєв, Кузик. Тріо в центрі поля, Штогрін і Бойчук. По флангах атаки цілком імовірно, що може і на позиції центр-форварда підійнятися Аріелсон, Янаков ліворуч виходить в основному складі, праворуч Назаренко і центр-форвард капітан команди Пилип Будківський.
У страшній загарбницькій війні Росії проти нашої країни загибли військові і цивільні.
Кузик пробігає повз м'яч, удар по воротах і м'яч у сітці від поперечини. Васильєв, прекрасний удар від нього, прекрасне виконання. Олександр Васильєв, його другий забит лівим берегом в кубковому поєдинку зі штрафного був влучив поперечину.
Він у матчі м'яч.
Тоді каркас воріт голкіпера врятував. Зараз вдома має і стійка, і поперечина грати за домашню команду. Ще раз удар Васильєва. І Денис Бойко зачепив м'яч, але перевести його на сьогодні на правому фланзі Полісся, на лівому фланзі Чорноморця.
Дуелю на
Орест Кузик за меж штрафної б'є, блокується його удар Брагару на підбиранні, падає. Там зіграно чітко м'яч, без фолу, без пенальті. Чуємо ми свист на стадіоні Чорноморець, але ні, беруть паузу. Одесит. Єде. Змусив Шабанова висмикнутись на себе. Кузик на Єде скидає. Він на швидкості підіймає голову, шукає партнерів, виконує простріл. І чи вдасться пробити удар по воротах? Сейв від Дениса Бойка. Бойчук доходить м'яч до 11-ки Чорноморця. І голом першим для Чорноморця у цьому сезоні і результативною передачею. Ось тут гарно Самсон Єде змусив Шабанова піти за собою. Відповідно, провал трапився в захисті Полісся. Орест Кузик нав'язав боротьбу Чеботенку, скинув на хід Самсонові Єде, а тому необхідна була підтримка. Дальній удар від Аріелсона в один дотик за меж штрафної.
Кашпор.
І він не точний. У Чорноморця і гол є, і два точних удари з трьох загальних. Ще й Шпорн в штрафній на Кузика. Кузик пробиває! Денис Бойко забирає м'яч до рук. Знайшов Орест Кузик шпарину гравців суперника перед ним. Але все одно зміг пробити сімка Одеситів перший тайм у цьому сезоні.
Виграв
В цих трьох матчах перемагав. Зараз удар за меж штрафної. Варакута не без проблем забирає м'яч до рук. Воротаря одеситів, який, як я вже казав, ніколи в своїй кар'єрі не перемагав в рамках української прем'єр-ліги, коли безпосередньо участь в матчі брав і Кузик, і трійка гравців атаки Бойчук ліворуч, Штогрін праворуч і Єде центральний нападник команди Романа Григорчука. Макуана відразу ж дриблінг вмикає, суперника проходить, віддає передачу штрафну, удар по воротах не вдається. Падіння і хапається за ногу Пилип Будківський.
Було захисником зіграно чітко м'яч. Тому єдине, на що може претендувати Полісся в цій атаці, це... Уважно дивимося повтор. Орест Кузик дозволяє себе обікрасти, потім Макуана, слаломний забіг від нього, простріл, рикошет і Пилип Будківський. З ноги зрізався. Невдалий удар від Полісся, але з виходом Бені Макуана, ймовірно, ми більше цікавих речей побачимо в атаці. І зараз він вмикає знову дриблінг, виконує прострільну передачу, удар по воротах. Надто гучно сказано. Важко назвати ось це от у виконанні Олександра Назаренка ударом. І наскільки ж багато може змінити один футболіст на полі. Бені Макуана. Не було нічого від Полісся в атаці за весь перший тайм. Ось, пройшло зовсім кілька хвилин. Він вже ліворуч Макуана і центр форвард Будківський. Головний тренер команди Юрій Калітвінцев. Варакута на виході кулаками. На підбиранні суперники. Подачу штрафну. Варакута до м'яча дотягнувся. Не сказати, що впевнено зіграв. Грицук на Назаренка. Цікавий розіграш від Полісся. Простріл! Але простріл не точний. Простріл невдалий. Прямісінько в ногу супернику. Грицук здалеку. Який удар від нього! І м'яч летить повз ворота. Чудова спроба від Василя Грицука. Від гравця, що пропустив старт сезону через травму поєдинку проти Оболоні, нарешті повернувся, як я вже казав, тріумфально. Зараз з лави запасних з'являється опонента на бровці. Мчить далі з м'ячем. Смалюков на Будківського. Будківський розвертається, пробиває по воротах. Надто просто для Варакути. Змушений вибачатися Пилип Будківський перед партнерами. В другому таймі ці моменти принаймні є. Ці моменти принаймні створює Полісся. Орест Кузик, а в нього простору вистачає. Він правіше на Штогріна. Штогрін переступив від нього. Простріли на дальній стійці хто? На дальній стійці рука Васильєва. Торкається до м'яча. Денис цього прострілу від Штогріна. Підіймає руку Васильєв, він бігає в штрафну зону, але на дальню стійку ніхто не біжить. На що сподівалися Єде і Васильєв? Що якимось чином скрізь трьох-чотирьох суперників їм в ногу м'яч поклад. Не вдалася ця його дія, а ось тут простріл, рикошет. І Варакута свою команду виручає. Цілком імовірно, м'яч під ближню стійку міг би і... Подача від Грицука. Цікаво. Скидання від Будківського. Не дозволяє Гучик забрати м'яч до рук своєму воротарю. І далі залишає м'яч. В штрафній зоні Чорноморець. Самсон Єде. Нігерійський форвард Чорноморець. А ось як Будківський скидав в боротьбу. Гучик не дозволив Варакуті забрати м'яч до рук. Потім Шпорн. Удар через себе від Бені Макуана. І стрибає Варакута, але виручає свою команду все ж Самсон Єде.
Як білка в колесі крутився Варакута, але все одно, зважаючи на сьогоднішній його матч, Макуана в штрафну на виході Варакута. Грицут прокидає м'яч повз нього і з цим м'ячем вилітає за межі поля. Тут важливо відзначити, що Варакута не порушив правила. Важливо відзначити, що він свого опонента не зачепив. Бо часто в подібних ситуаціях воротарі м'яч назад до Авагімяна. Штогрін зберіг м'яч для свого колективу переведення. Бельмонте. Він у штрафній зоні опускає м'яч донизу, пробиває в дальній кут Денис Бойко. А ось вам і опускає м'яч донизу. Бачить можливість для удару, пробиває. Дениса Бойко ж досить зібрано і досить спокійно працюють у власній штрафній гравці Полісся. Не порушують правила. Бені Макуана за меж штрафної. Удар від нього Варакута. Забирає м'яч до рук. Гучик встигає вставити ногу і максимально допомагає своєму голкіперу. Проти Танковського. Авагімян на підбиранні ставить ногу. Єде. Скидає на Бельмонте. Той на межі штрафної. Віддає передачу на Васильєва. Васильєв. Кушніренко продовжує на газоні лежати, але Чорноморець атакує. Штогрін на Авагімяна. Той з розвороту б'є. М'яч в руках у Дениса Бойка. Кушніренко ще й досі на газоні лежить. І ось за підбиранні гравці Полісся. Ще один навіс. Варакута на виході. Помиляється, ворота порожні. Макуана запускає м'яч за високою траєкторією. Але надто повільно. І тепер Варакута. Вже дивимося на подачу. Як Варакута бореться за можливість дістатися до м'яча. Грає кулаками на виході, зіштовхується з Кушніренком. Матчу, де все може перевернутися як в один, так і в інший бік. Передачу від Будківського на хід Макуана. Але він влучає в ногу своєму партнеру. Будківський доходить м'яч до нього, штрафні, удар по воротах Варакута. І ще й свисток. І в контексті домашнього поля, я думаю, по стану газону зрозуміло, що поле має допомагати Чорноморцю захищатися. Важко створювати за такого стану покриття. Удар від Макуана. Не точно. Заглядаємо в турнірну таблицю.
Подача в штрафну зону, удар по воротах. І ось був шанс всього матчу для Полісся. І ось вона була змога для житомирян вирвати нічию, але тут Варакута вже не переживав. Тут Варакута точно не нервував. Чудовий сейв від молодого голкіпера Чорноморця, який кожен підтверджує ось це от звання. Кілька секунд виділяє Чорноморець від перемоги. Йде в кут поля Штогрін. І зрештою Чорноморець здобуває перемогу в домашній зустрічі проти Полісся в сьомому турі Української прем'єр-ліги.